Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Друзі, скажіть, будь ласка, от такий хочу зробити соціологічний зріз, не знаю, як це правильно назвати, але хотів би почути вашу думку. Можливо, я зараз розповім про когось особисто. Прошу не ображатись, прошу замислитись. От дуже часто я маю якісь там ну, перетинання, скажімо так, десь в соцмережах, ще десь в коментарях, до речі, до відео, до своїх в Ютубі, в Фейсбуці, там, в Тіктоку, на, в Інстаграмі, на різних платформах. От, е, ладно, коли... Про що взагалі мова? Вибачайте, е, намагаюся сформулювати думку, щоб нікого не образити. Є такий тип людей в Україні, в українському суспільстві, це доволі великий відсоток людей, які ставлять собі якусь, себе в якусь позицію, нехай це буде навіть політично. От, ну, політично це взагалі е, окрема розмова, але, наприклад, от коли людина щось собі вирішила, абсолютно не маючи підстав для цього, десь він чув, десь від когось почув, десь там, можливо, щось прочитав, е, або прочитала, або почула. І вона, от людина ставить е, собі позицію, що все, це однозначно і беззаперечно. От як в політиці, ну політика це такий окремий момент, нехай там хтось за Порошенка, хтось за Зеленського, хтось за Кучму, за... Господи, як цього шапкокрада звали, та хтось за Януковича, то уявляєте, забувся вже. То справа кожного, але, наприклад, от днями, днями, тільки що, декілька хвилин тому, читав новину в Фейсбуці від Притули, що вони передали там скільки-то там дронів, є фоточка цих дронів, передали на армію. І, власне, відсотків сімдесят коментарів схвальних від адекватних людей. І, можливо, тридцять, можливо, більше відсотків коментаторів щось типу «О, там знову вилізло». Або один пише, там передали, скільки-то, а, атакували вночі сьогодні сімсот дронів, а ви передали сто шістдесят, типу, чим ви хизуєтесь? Хтось пише, о, знову покрали гроші. І от е, починаєш з цими людьми вести діалог, ну, який з ними, в принципі, можливо, не зі всіма його взагалі можливо вести, бо люди, які можуть отак залізти в патріотичну таку новину і виригати там своє якесь невдоволення, тим самим допомагаючи росіянам, ну, це окремий прошарок кровосісів, як казав Микола Азірович.
Але з ними іноді можна спілкуватись, не зі всіма, але з деяким, з деякими індивідуумами. І от ти пишеш, що трапилось, чому ви так реагуєте на таку чудову новину. А от вони всі крадуть, там Притула краде. Тут, до речі, я вам гарантую, що під цим відео теж будуть отакі от відбиті, не хочу ображати, але будуть, які будуть розповідати, не знаючи Притули, не маючи з ним ніяких особистих зв'язків, абсолютно не знаючи дійсної правди. От десь він прочитав якийсь там ролик Ерефії або е, якийсь допис там якогось політичного притуленого конкурента в свого часу, на жаль, ціла ботоферма була і у Петра Олексійовича, і у інших там, і у Юлії, і Гончаренко додає там масло в вогонь, цей трошки ідіотичний, не, неважливо, не буду зараз. Тобто, от людина таке десь прочитала, і вона не те, що вона сформувала якусь думку і з цією думкою живе. Вона вважає принциповим залізти от в новину, де той самий фонд Притули поставив сто шістдесят крилатих дронів на фронт, або там двісті, не принципово, або три штуки, або одну штуку. Це гарна новина, це допомога наш, нашій армії, це внесок в перемогу. І людина не може просто пройти повз, вона мусить залізти в цю тему і виригати там свого якогось коментаря. Абсолютно не маючи для цього підстав. Ну ніяких підстав. Людина вважає, що це так. Вважає помилково або не помилково, ніяких доказів, ніякого там розборок на цей рахунок. Вона навіть не загуглила то, що вона прочитала. Вона навіть не подивилась перше джерело. Вона навіть не дізналась якихось моментів, вона ні в кого не запитала. Вона просто прийняла це як е, норму, як доказ. І м- я називаю це, е, цих людей активними ідіотами. Тобто вона не просто так вважає, ну і все, ну вважає, ну краде і краде, ну і що. Вона вважає за потрібне, вона вважає за необхідне залізти. Вона підписується на Притулу, якого ненавидить безпідставно. Е, мова не тільки про Притулу, про будь-кого. Ну, це, це такий тип людей. Мова про цих людей. Вона не знає, що де як, але вона підписується на цю людину, і в кожній новині вона пише гадості. Я можу зрозуміти, коли це боти Р Ф, у них така робота, люди за це отримують гроші. Я дуже сподіваюся, що українських ботів вже немає політичних, бо політика відійшла нарешті. Вона два роки жеврила, офіси працювали і вкидали оце лайно. Але зараз я вже давно, можливо, я побанив просто цих людей, а можливо, дійсно деякі політичні сили перестали вкладати в це гроші, і це дуже гарно, бо це роз'єднувало суспільство.
Ну, боти то зрозуміло, Р Ф зрозуміло, для чого вони роблять. Но є ж і реальні люди. Ти відкриваєш сторінку, ти дивишся, спілкуєшся з людиною, і ти розумієш, що вона неадекватна, але це людина. І от поясніть мені, можливо, в кого є такі друзі, знайомі, для чого? Тобто, який коефіцієнт корисної дії від цього для України, для перемоги України? Тобто, якщо навіть ми уявимо, що той самий Притула ж вкрав щось. Нехай він вкрав за двісті дронів, але сто шістдесят дронів він поставив. Заходить отака от там Марфа Петрівна і пише оцей коментар, що гроші вкрали, або там ще щось, або вилізло, або там ще якусь дурню. Що вона робить тим самим? Вона допомагає Україні? Ніяк. Вона допомагає е- З С У якось? Ні. Вона шкодить Притулі? Та йому байдуже. Але кому саме вона шкодить? Вона шкодить таким самим, як вона, хто зайде, почитає цього коментаря. І так само, як вона колись прочитала такого ж корисного ідіота, людина замість того, щоб перерахувати Притулі якихось п'ять гривень, чи дві гривні, чи десять, чи мільйон, вона не буде цього робити, бо вона прочитала коментар від людини, яка цей коментар написала абсолютно через свою хворобу голови. І людина перестає донатити на З С У, чим цей коментатор наносить шкоду нашій перемозі, наносить шкоду е- е- там, допомозі армії і так далі. Чим він приносить зиск Російській Федерації? І от поясніть мені, будь ласка, якщо це робить не бот, якщо це робить українець або українка, для чого? Це стосується і політики, це стосується там, ну, типу, наприклад, там якийсь популіст, я не пам'ятаю фамілію, днями я читав, написав, треба поміняти Бойка і всю команду там О Пзе Ж, да, чи як вони там називались, поміняти на Азов. Да, чудово, треба поміняти, але хто, коли в Ерефії готовий міняти Бойка на Азов? На яких підставах це зробити в правовій державі? Ми не Росія. Хто мусить це зробити, на підставі якого закону? І так далі, і тому подібне. Тобто це чистої води популізм, чистої води. Це абсолютно дурня для таких от людей, які замість мізків головою користуються, щоб носити кашкета. Але от саме там такі ж самі коментатори залазять: ой, Зеленського треба поміняти разом з Бойком, бо він такий самий зрадник. Ти для чого це пишеш? Навіть якщо ти впевнений своїм там вузькими мізками, що Зеленський, який тримає стільки років е- цю країну від поразки, який вже довів Я не знаю, я не виборець Зеленського. Боже збав, зараз будете писати, що я зеленобот. Ні, я не голосував за Зеленського. Але це людина, яка довела на тисячу відсотків, що вона проукраїнська зараз, на сьогоднішній день. Про якого е, мільйони ботів Р Ф пишуть гадості. І це підтверджує в першу чергу, що він проукраїнський. І оце і Зеленського, пам'ятаєте, для чого ти кому це пишеш? Знов те саме питання. Ти робиш це для перемоги? Ні. Ти робиш гірше Зеленському? Ні. Ти допомагаєш армії Р Ф, ти вносиш розбрат в соціум України, ти вносиш якісь сумніви в голови людей, які не дуже звикли думати своєю головою, і ти працюєш на Російську Федерацію. Невже важко зрозуміти, що таке інформаційна війна? Це ж насправді не так важко. Ну, порозкиньте ви мізками, що це таке, як це працює. Будь-який ваш коментар на самому низькому рівні, в якійсь периферійній групі там села, е, там Бабкіно, не принципово. Ваш коментар, він важливий. Він важливий, бо ви елемент. Да, нехай там сорокамільйонний елемент, але ви елемент цієї системи, системи інформаційної війни. І кожен ваш коментар, він іде в залік. В залік або за Україну, або проти України. Тому, шановні друзі, я розумію, що мене не почують, і я розумію, що під цими відео зараз буде купа коментарів від таких от ідіотів, які пишуть ці коментарі. Я розумію це. Я розумію, що будуть боти, їх буде більше. Я теж це розумію. Але я дуже сподіваюся, що хтось, побачивши це відео, замислиться і не буде робити такі речі в подальшому. Дуже-дуже маю велику надію, що хтось е, ну, зважить на те, що я сказав, що хтось прийме це до відома. І якщо це буде навіть одна-дві людини, десять людей, я не просто так витратив ці десять хвилин свого часу і дві хвилини, щоб закинути це по ресурсам. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ, звертайтесь, у нас є спеціальні ціни для військових. Машини на фронт ми підбираємо взагалі безкоштовно. А машини для військових, для цивільного життя, дружинам, родичам, мамі, тату, собі, ми підбираємо по спецціні, виключно, щоб покрити витрати на пальне. Все написано у нас в описі групи. Слава Україні, ми переможемо!